Історія Данила Явгусишина – це історія про те, як український хлопець, який колись просто мріяв про великий спорт, зміг підкорити світ сумо та стати відомим під ім'ям Аонішікі Арата. Це не просто зміна імені, це трансформація, шлях, на якому переплітається талант, характер, наполегливість і віра в те, що навіть мрія, яка здається фантастичною, може стати реальністю. Японські тренери побачили в Данилі потенціал, силу, реакцію, вибуховість. Але те, що найбільше їх вразило, це характер. Він не здавався навіть тоді, коли тренування доходило до меж людських можливостей. Його тіло перелаштовувалось під стиль сумо, а розум під японську філософію боротьби. І тоді настав момент, на який чекає кожний молодий сумоїст – обрання шікона, бойового імені, ім'я, з яким тебе знатиме весь світ. Це не просто прізвисько, це символ, що описує стиль, характер і шлях борця. Ао означає синій, чистий, сильний, Нішікі – символ сили, блиску, перемоги, а Арата – новий, той, що починає нову епоху. Разом це ім'я означає новий синій воїн перемоги. І це ім'я стало частиною його нової особистості. З ним він увійшов у світ професійного сумо. Так Данило став Аонішікі Арата. З цього моменту Данило вже був не просто українським спортсменом, який вирішив спробувати себе в сумо. Він став частиною великої японської традиції. Ранкові тренування, спаринги з досвідченими борцями, відточування техніки, життя за суворим розкладом – усе це перетворило його на справжнього майстра сумо. І тут важливо сказати, шлях Данила – це не тільки спорт, це історія про те, як людина може змінити себе, своє життя і навіть свою долю. Український хлопець, що потрапив у зовсім інший світ, зміг не просто адаптуватися, а стати своїм серед тих, хто займається сумо все життя. Сьогодні ім'я Аонішікі Арата знають не лише в Японії, про нього говорять як про одного з найбільш перспективних борців сумо нового покоління. Його поєдинки аналізують, його техніку вивчають, а характер став прикладом того, що мрія, якою б сміливою вона не була, може привести до вершини. І головне, Данило залишився українцем, який представляє свої корені у кожному поєдинку. Його історія – це натхнення для тих, хто думає, що щось неможливо, для тих, хто боїться зробити перший крок, для тих, хто мріє про більше. Сьогодні ім'я Аонішікі Арата починає звучати все гучніше. Його визнають у Японії, за ним стежать українські болівальники, про нього говорять як про одного з тих, хто може стати новим обличчям європейського сумо. І ця історія – це не про випадковість, це історія про те, що сила народжується в характері, що мрія стає реальністю тоді, коли ти готовий за неї працювати до останнього.
І що навіть українець з маленького міста може стати частиною великої японської традиції і отримати нове ім'я Аонішікі Арата. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.